Так, всім привіт, друзі. Сьогодні приїхав на риболовлю на поплавок. Закинув живця, поки мовчить. Сьогодні 24 квітня. Будемо пробувати ловити рибу. Так, поплавок утягнуло. Що тут клюнуло? О, щось тягає. Опана. Опана. Ой, яка краснопірка. Хороша. Таку ми можемо і забрати. Так. Перша риба. Блін, зацепляється. Удочка. Перша риба. От така краснопірка непогана. Так що щось поймаю, буде відео. І так, друга риба. Така. Ну, це таке щось густірка. Випустимо. Випускаємо. Опана. Ну, пливи. Поплила. Так, третя краснопірочка. Тоже непогано. Берем. І так, четверта краснопірочка. Тоже на пожарочку годиться. Продовжаємо. По-моєму, покльовка на живець. Будемо слідкувати, бо поплавок водить гарно. Якщо щось буде, то покажу. І так, покльовка на живця произошла. Во! Щучка бомбезна. Возьму на юшку одненьку. Одненьку. Все. Якщо щось спіймаю, буде відео. Ця густірка задовбала. Відпускаю. Оце вже трофей клюнув на удочку. Гарна краснопірка. Така, блін, хороша. Непогана. Так що ще трошки посидим.
І так, итог рибалки. Трохи краснопірки підловив, небагато там. Вон трошки є. Щучка на уху пойде. І краснопірка пойдет тоже. А це отдам дядьковим або котам, або може пожарить цю мелку рибку. Вона хороша на жарку. Так що отака була риболовля. Кому було цікаво, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Всім пока і до зустрічі на воді.